ПІСНІ Вночі, дев'ятнадцяте грудня. Коли прагне хто, нехай прийде до мене та й п'є. Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий вірш. Наш вірш цілком відповідає уроку, про який тут йдеться. Ще перед тим, як хтось може прийти до Господа, він повинен відчувати спрагу, повинен оцінювати все те, що Господь має дати – воду, відсвіження, вічне життя. Це означає, що він повинен розуміти, що він є грішником і знаходиться під вироком смерті, і що немає жодної надії на майбутнє життя, хіба що через Христа. Прихід до Господа означає наближення з вірою. Наша спрага – це те, чого ми прагнемо. Ми п'ємо, тобто засвоюємо божественне послання. Освяти ти їх правдою, Твоє слово – то правда. Вода є символом правди. Обітниця благословення для тих, які голодні та спрагнені праведності, повністю з цим погоджується. Нею є слова «вони нагодовані будуть». Це погоджується також із висловом нашого Господа з нашого уроку. Хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік.